Так, панство, я вас вітаю. Я сьогодні з вашими питаннями до кави, але без кави. Сьогодні з лавандою, свіжо зрізана. Сьогодні трошки таких хочеться ароматів, в кольорах таких все, в лавандових. Да? Сьогодні буду відповідати на ваші питання, які ви писали в телеграм-каналі. Те, що стосується, ну, питання до кави, скажімо, да? Там про життя, все, що вас турбує, трошки з вами поговоримо. Зроблю ще таку маленьку відступ, такий маленький, покажу вам. Так, хочеться мені сьогодні ароматів. І собі, і вам. Люблю аромаконуси з різними ароматами. Так, нехай вам трошки сюди димить. І вам запахів, і мені. Так. Створилися на днях свічки відьомські. О, я без світла, панство. Слухайте, я думаю, що ж мені так темно. Секундочку. Так, набагато начебто краще. Свічки відьомські. Маю декілька. Декілька маю. Не дві, ні три, трошки більше, але раптом кому цікаво, бо, знаю, дуже давно просили в мене свічки. Хто вже купував, хто вже придбав, хто користувався, то знаєте, як працюють. І є ще макані свічки. Це ті, які трошки так, це вже з фітільком свічка, да, вони, ну, виготовляються трошки інакше, але вони також заговорені. Є з всякими різними травичками на гармонію. Да, кому цікаво, звертайтеся в телеграм-канал, будь ласка, під'єднуйтесь, приєднуйтесь до телеграм-каналу, там буде вся інформація стосовно цих свічок. Тут використовувалась вузелкова магія, вони всі заговорені, ці свічки. Ця на гармонію йде, і травки там такі спеціальні на гармонію. І, друзі, є ось такі свічки, це з четверговою сіллю на очищення, причому очищення з трьох, як це сказати зараз, з трьох сторін, очищення трьох сфер, давайте так. Тут також є певна магія, тут потрійний фітіль, кожна свічка заговорена. Четвергова сіль, та, яка прям в печі випалена на чистий четверг, тобто, ну, зроблена така, як робили її наші прапра.
От, панство, кому цікаво, в телеграм-каналі, будь ласка, буде вся інформація. Так, це трошки такого відступу, да? А тепер давайте до ваших питань. Значить, сильно вже не перший раз питаєте мене стосовно тату. Я прочитаю ваше питання. От, розкажіть і покажіть тату. Колись хотіла собі зробити, але мені почали розказувати, що моє тіло – то мій храм, тату псує, і я злякалася. Може, просто не знайшла свою татушку, бо мене б не спинили. Розкажіть, як тату впливає на людину і які тату не можна робити. Ну, панство, показувати, звісно, я нічого не буду. Те, що бачите, то те бачите. От, але, так як бачите, я в цьому плані взагалі не забобонна. В плані татуїровок це, ну, таке, знаєте, як особистий вибір кожної людини, так само, як і там колір волосся, кількість, наявність сережок в вухах, да, там, і так далі. От, тому тут в плані там довжини кольору нігтів, да, ну, тобто такі речі, це людина сама собі обирає, як їй виглядати, як їй проявлятися в цей світ, потрібно їй щось змінювати в собі чи не потрібно, це виключно для вас. Моя історія така, що сильно так, мабуть, розповідати про себе не буду, але так скажу, що першу я зробила десь, мабуть, років 15 назад, і це було абсолютно свідомо. От, і кожне зображення на моєму тілі має для мене особистий сенс. Да? Тобто є такі речі в вашому житті, які ви хочете, щоб вони залишилися з вами. Є такі моменти. Якщо хтось там відмовляє ваше тіло, ваш храм, ну, у мене одразу питання до людини, як вона живе. Да? Чи ходить вона в зал, чи займається вона фізично якогось, фізично підтримує своє тіло, можливо, якісь практики духовні, да? Можливо, людина там слідкує конкретно за своїм харчуванням, нічого не вживає забороненого, рано встає, закаляється своє тіло. От тоді, да, можна говорити, моє тіло – мій храм. Суть же ж не в зовнішньому, правильно, а суть в внутрішньому. Ну, це моє таке бачення цієї ситуації і взагалі всіх питань, все, що пов'язано з тілом. Якщо у людини залишаються якісь опіки або шрами на тілі, людина від того гіршим не стає. Да? І дуже часто татуїровки використовують для того, щоб перекрити, можливо, якийсь шрам або перекрити якісь вади. З цим набагато легше жити, тому що, повірте, в моєму оточенні є люди, які зі шрамами просто, ну, виходячи десь там в людні місця, ловлять на собі набагато більше недобрих поглядів, скажімо, да, на собі, там, на своєму тілі, ніж людина з татуїровкою. Тому це виключно ваш вибір, що ви хочете, щоб з вами залишалося, там, наприклад, на все життя, да, щоб ви там це бачили або не бачили. Ну, тобто це виключно про вас. Що не можна робити? Як тату впливають на людину? І які тату не можна робити? Для мене немає поняття «не можна». Це, знаєте, більше про символику. Звісно, щось таке, ну, як... Я навіть, ви знаєте, не ділю атрибутику, там, типу, світлу атрибутику, темну атрибутику. Як бачите, в мене і чорна бавовна там є, і картина, до речі, це моя дочка старша писала з черепом, да, в мене там є якісь такі речі, тобто, ну, мені просто подобається, не тому, що я там якась відьма, темна, чорна, зла і так далі. Там отакі свічечки я люблю, дивіться, в мене є, бачите, такі черепушки. В мене такого дуже багато. І насправді воно не несе з собою для мене ніякого сакрального змісту. Люди бачать в усіх цих речах виключно те, що вони хочуть побачити. Так само в мене вдома є ікони, так само я ходжу до церкви, молюся, і, повірте, татуїровки мені в цьому, в моїй вірі, або бути там ближче до Бога і стояти на стороні світла, вони мені в цьому взагалі не заважають. От. І завжди буде хтось, кому щось буде не подобатися, завжди буде хтось, хто скаже: о Боже, взагалі, на що ти це зробив або там зробила, да, як ти будеш з цим жити, це ж на все життя і так далі. Ну, яка кому різниця? Якщо ви приймаєте таке рішення, якщо є люди навколо вас, які вас оцінюють по зовнішньому вигляду, ну, тут велике питання до ставлення, да, до відношення і взагалі до стосунків між вами і цими людьми. Тому так, що не можна робити? Не робіть те, що вам неприємно. Якщо ну, ви вважаєте там скелети або якісь там кістки, <clears throat> або якихось агресивних тварин вважаєте, ну, вам важко знаходитися в такому просторі, не робіть, тому що це дійсно це буде там <coughs> Перепрошую, сьогодні багато говорила, трошки закашлююсь. Буде вам, ну, трошки давити, да? Ви будете просто бачити, розуміти, що, ну, кидатися в око і, може, десь там щось всередині буде вам стискати. Тому тут немає ніяких правил. По суті, хто кому як подобається, той так і проявляється. Так, ще питання у вас цікаве, чи є шлях позбавлення від психосоматичних хвороб, якщо не знаєш причини, але явно є наслідки, які нічим більше не пояснюються, і немає змоги звертатися до психологів. Чи існує самостійний шлях виходу? Та, звісно, тут навіть декілька моментів. Давайте я це питання розіб'ю трошки. І почнемо, мабуть, з кінця, з психологів. Психологи не займаються психосоматичними хворобами, на мою думку. На мою думку, психологи більше звертають вашу увагу в минуле. Тобто ви можете за допомогою них просто копнути глибше своє минуле, розкопати, типу, що стало причиною того всього. Да? Але, чесно кажучи, є в моєму оточенні близькі люди, з якими я спілкуюся, знайомі, психологи. І бувають такі моменти, що психологи звертаються до мене стосовно психосоматики, тому що питання не в психології, питання в способі вашого життя і того, як ви позиціонуєте себе в просторі і як простір впливає на вас. Якщо проблема існує досі вашої взаємодії зі світом, то хвороба нікуди не піде, і вона взагалі може перерости в хронічну, і наскільки довго вона з менталу, да, там, з астралу, з ефіру, вона спускається на фізичне тіло, от стільки ж плюс-мінус часу в середньому, панство, там варіанти є різні, і у кожного таке одужання, воно проходить по-різному, там, можливо, підключається майстер зі своїми сеансами, або ви самі це робите, ну, тобто якимось чином змінюєте себе, своє ставлення до життя, свій простір, як ви починаєте жити, це дуже сильно впливає на вас, на ваш фізичний стан, на ваше здоров'я. Тому Питання навіть не до психологів. Є дуже один такий самий простий спосіб, він не на всі 100% вам покаже і розкаже про проблему, да, де шукати, в чому може бути проблема, але це дасть вам такі маячки і дасть вам направлення, куди рухатися. Орієнтуйтеся по чакрам. Якщо, наприклад, у вас проблеми, ну, давайте там по гінекології або з дітонародженням, звертайте увагу на вашу безпеку в цьому житті, да? На те, як ви відчуваєте себе матеріально, ваше ставлення до грошей, не про проблеми. Проблем немає у людей. Людина сама створює проблему, акцентується на цьому, да, і переживає щось, вирішує проблему, і потім все життя вона живе от в цій ролі вирішувача проблеми. Їй потім простір ще буде підкидати, підкидати, ну, тому що ти ж так хочеш, ти ж на цьому, типу, фокусуєшся, тому тобі, мабуть, це потрібно. Тому тут такий момент, що це про нижню чакру, да, це про муладхару. Подивитися, наскільки у вас закриті потреби, наскільки ви ставитеся до грошей, для чого вам ті гроші потрібні, ваші пріоритети по життю. Якщо, наприклад, проблеми йдуть по така, знаєте, гінекологія в плані, боже, давайте, добре, не буду по органам називати, не хочу, щоб ви потім ставили собі ніякі діагнози. От трошки, давайте, брюшна полость, да? От якщо ми говоримо отак, і зі спини в тому числі, тобто там і почки, і мочова система, кишківник, тобто от все, що там відбувається, і навіть поперек, це питання до другої чакри, до свадхістани, вона говорить про насолоду від життя. Наскільки ви вмієте жити, насолоджуючись тим, що у вас є, наскільки ви вдячні за те, що у вас є, наскільки ви можете бути в радості від того, що у вас є. Далі будемо рухатися, да, тобто там серцеві моменти, тобто, ну, все, що пов'язане з вашим диханням, все, що пов'язане з серцем, плечі, що ще може бути, от між лопатками, да, там, ну, район серця, наприклад, звертайте увагу на те, що ну, плечі багато на себе взяли, да? Взагалі питання зі спиною там Дуже багато може бути моментів. Це ваше відчуття безпеки в цьому житті, ваше сприйняття вашого минулого, наскільки воно вас тягне, ваше минуле, те, що ви не можете відпустити, наскільки ви взагалі зважаєте на те, як сприймають вас ваші люди, які вас оточують, ну, які дотичні до вас, да, кому там важлива їх думка. Про що ще може говорити? Про те, що про ваш власний вибір тягнути це все на своїх плечах, да, коли не розкривається повністю жіноча сторона або не розкривається повністю чоловіча сторона. Якщо ми говоримо, тут дуже багато моментів, тут потрібно загально не вийде. Да? Тобто тут кожен випадок він унікальний. Але орієнтуючись на чакри, да, ви можете хоча б розуміти, в якому напрямку вам шукати. Чи можна самому позбавитися від цих психосоматичних хвороб? Да, звісно, і так воно і працює, ніхто окрім вас цього не зробить. Навіть коли до мене приходять на сеанси або там до моїх учнів, да, приходять на сеанси люди саме з психосоматикою, вилазить якась психосоматика, то ми на сеансах просто прибираємо те, що заважає, ми можемо прибрати якусь симптоматику, але от те, що підніметься, пропрацювати, змінити це, змінити те, що викликало цю хворобу, тобто почати якось інакше жити, це виключно ваша історія. Тобто це ваші уроки, за вас їх ніхто не пройде, і майстри не мають права, ну, навіть інколи не мають права навіть вказувати, що конкретно вам потрібно робити. Ми можемо сказати напрямок, ми можемо натякнути. Дуже часто бувають такі ситуації, коли людина не готова чути певну інформацію. Тому якщо бувають такі пацієнти, які хочуть щось змінити, ти бачиш, що людина, ну, на шляху там щось трошки гальмує, от начебто все нормально, але тут не розуміє. Да, пояснити щось можна, але говорити по пунктах, от у тебе там отак, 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 отак треба попрацювати, тому що там то-та, то-та, не завжди ми маємо право, не завжди ми це робимо. Тобто копатися, знайти, що саме тебе бентежить або що саме тебе турбує, ти маєш сам. Да? Сказати, наприклад, що от там проблеми з горлом, або там зі щитовидкою, або там з зубами. Це твої межі обмеження в плані прояву себе в світ, там, да, твоя злість, там, постійно те, що ти можеш щось замовчувати, синдром відмінниці так само, щитовидка – це взагалі те, як ми проявляємося, да, те, як ми говоримо, як ми себе представляємо, те, якими ми дозволяємо собі бути. Да, це, ну, чакра творчості, давайте її так назвемо. От, то от ми говоримо, да, шукай ну, в цій області. Тобто тут і тут вона, да, у вас є проблема. А що саме вас тригерить в цьому, це вже, ну, питання до вас, і ви маєте самостійно цей урок пройти, інакше він просто не буде зарахований. Тобто інакше це не будуть ваші знання і ваш досвід. Тому ось так. Давайте ще одне питання, якщо, панство, воно невелике. Стосовно аскези, питаєте, взяла аскезу, майже довела до кінця і не втрималася. Переживаю, чи дійсно отримаю від Всесвіту за порушення, і якщо можна, як цього уникнути. Я вам так скажу, якщо ви боїтеся покарання, ви його отримаєте. Якщо ви націлені, для чого ви це робите, ви для себе зрозумієте, для чого ви берете аскезу. Себе потрібно знаєте, зараз спробую, панство, пояснити, вище своєї голови ж не пригнеш, не стрибнеш, і себе потрібно чітко ну, усвідомлювати і чітко бачити себе в цьому світі. Якщо жінка йде на роботу, на якусь таку важку чоловічу роботу, там, да, там, рубати дрова або вкладати шпали, навряд чи вона там зможе довго пропрацювати, тому що, ну, це фізично складна робота, там, і не всі чоловіки це бувають, витримують. Ну, я образно зараз утрірую, да, щоб якось так трошки фарб нагнати, щоб вам було видно. Можливо, ви занадто ідеалізували себе в цьому плані, або, знаєте, момент такий, що боїтеся помилитися. Буває по-різному. Якщо вам не потрібно, ну, як, знаєте, якщо вам не потрібно було пройти цю аскезу на зараз, ви б її все рівно не пройшли. І питання не в покаранні, питання в вашому ставленні до цього. Ви Буває, да, коли там навіть на спортивному харчуванні, або буває, ти там сидиш на дієті, інколи ти собі якийсь там шматочок чогось таке дозволяєш, або там шматочок тортика, або там ну, чогось такого, якийсь бургер з'їсти. Ну, наприклад, да, якщо ти, ну, займаєшся спортом і харчування в тебе там геть інше, то не сприймай це як покарання, воно одразу не вилізе тобі там якимось кілограмами, сприйми це просто як збити оскому. Да? Ну, сьогодні отак. Я постаралася, я зробила якусь там добру справу, я взагалі молодець, я там обіцяла собі 15 днів, а витримала 10. Ага, чому? Ви, знаєте, як не акцентуйтеся на тих 5 днях, які ви не витримали, сконцентруйтеся на тому, що ви витримали, похваліть, обов'язково себе хваліть, я молодець, супер, класно, але питання до себе, що для мене, що мене тригернуло, чому я не змогла ці ще 5 днів витримати? От задавайте собі таке питання. Не в плані покарання, що вам за це буде, нічого вам за це такого не буде, чого ви собі сама не побажаєте. Да? От ви на що націлені, те ви і проживаєте. Де ваша увага, те ви і будете в тому образі, да, і в тому досвіді ви будете проживати. Тому завжди просто питайте себе, що це для мене. Якщо вам важко було там відмовитися, наприклад, від чогось солодкого, я зараз, наприклад, від чогось солодкого там, або від якоїсь випічки, або там від, ну, чогось такого, то ви розумієте, що це може бути просто на фізичному рівні, вам, ну, наприклад, не вистачає білку, да, і вам потрібно їсти просто якусь більше їжу, яка містить в собі білок, і у вас тоді просто зникне тяга там до солодкого. Якщо, наприклад, там з чимось іншим пов'язано, ну, я не знаю, буває, люди там заїдають щось, да, заїдають свої комплекси, заїдають свої тривоги або щось, ну, мовчання якесь, да, себе справжнього буває, заїдають. То тут питання, чому, що це для вас? Якщо не пропрацьовані ще якісь уроки, скажімо, да, ще не пропрацьовані якісь точки, у вас не буде ресурсу зайти в ту аскезу, яку ви собі ідеалізуєте. Але з самого початку моя така порада вам, що б ви не робили, не створюйте очікування. Та? Не створюйте очікування, і тоді не буде у вас ніяких страхів, не буде у вас тоді ніяких розчарувань. Просто я спробую взяти ось таку аскезу. Кожен день, от Буду намагатися, не ставте собі там за мету там, 10 днів, 20 днів, там, місяць. Кожного дня прокинулася, розумію, о, сьогодні супер, сьогодні тримаюся, ще можу. На наступний день тримаюся, ще можу. Потім розумієте, все, не можу триматися, і питання для себе. Чому? Да? Що це для мене? Не чому простір так, не, ну, а що в мені тригерить? Да? І от коли знайдете відповідь на це питання, цієї ситуації більше не повториться. Воно проясниться, вам стане зрозуміло, ви його усвідомите, і воно просто зникне. Тому от моя порада така: не ставте очікування. Питання ще є, друзі, да, і питання доволі цікаві, обов'язково з вами ще поговоримо, буде ще друга частина. От, і давайте тоді в коментарях, можливо, є у вас ще якісь питання до кави, або до чаю, або давайте просто до мене в плані про життя, про енергії, про психосоматику, ну, про що завгодно. Не про політику, не про розклади, да, сьогодні не про карти. Будь ласка, пишіть, рада буду з вами поспілкуватися. От, і поки до нових зустрічей. Бережіть себе, будь ласка, і бережіть Україну.